Вітаю, панство, з вами я Edbor. Весь цей час я робив практику в універі та байдикував. Нарешті я її здав, але під час того, як я її робив, в мою голову закралася цікава думка. Що було б, якби СРСР напав на Україну в 1936 році в моді Ukraine Above All? Знаю, звучить дивно, оцінюючи сили сторін, але, як на мене, буде цікаво подивитися, чи взагалі це можливо. Для себе я виокреслив конкретні завдання щодо цього проходження. Як бачите, це не типова рубрика для мого каналу, і якщо вам сподобається, дайте знати це в коментарях. Попутно можете написати свій челендж. Так, починаємо ми, будучи Україною, на чолі держави стоїть Скоропадський, маємо 22 дивізії, на жаль, які не повністю укомплектовані. Відверто розуміючи ситуацію, бачимо, що весь фронт тримати нам буде неможливо, тому доведеться відходити за Дніпро. СРСР оголошує нам війну. Хе-хана. І вони повільно окуповують території. Складно дивитися на три речі: як ворог вільно окуповує твої землі, як ворог бере в оточення твої дивізії, і... Ого, білі хочуть нам допомогти. Класно, дивізія нам не завадить. Як тільки ворог дійшов до Дніпра, він почав зухвалу атаку, а також СРСР пробиває південь. Ситуація на фронті стає хиткою. Ворог захопив Черкаси, під загрозою Дніпро та Запоріжжя. Врешті-решт ми відступили на вигідніші рубежі. Ворог здійснює спробу морського десанту, але невдало. Нам вдалося знищити 7 дивізій. Однак штурм не зупинився. Ворог зміг форсувати Дніпро у багатьох напрямках. Ворог підібрався до Південного Бугу. Знову радянський десант. І ми відводимо наш флот до Туреччини і намагаємось справитися з двома фронтами. Але невдало, ворог нас прогнав з українського півдня. Ми відступили на Поділля. На недовгий час ворог зміг зупинити свої атаки. Це нам дало змогу звільнити Білу Церкву та оточити 3 дивізії. Але не дивлячись на успіхи, червоні нас відбили на минулі позиції. Я вирішив розбити армію по різним командирам, щоб було простіше воювати. Ну і щоб досвід качався у багатьох генералів. Ми знову вчинили спробу оточити дивізії ворога. Успішно знищено 6 дивізій ворога. В наступному оточенні ми захопили ще 3 дивізії та узяли в котел всю Одеську область. Тепер залишилося її зачистити. Ми знищили ще 6 дивізій, ротація, звільнення Черкас, Кропивницького, Миколаєву та Кривого Рогу. Черговий десант, мінус 6 дивізій, і сталося неочікуване. Почалася громадянська війна в СРСР. Це нам дало змогу об'єднати зусилля з повстанцями та швидко звільнити територію України. Після недовгого супротиву, падіння ряду міст, в тому числі й Москви, СРСР капітулював. На жаль, через повстання мою долю воєнних очок забрали і довелося збирати їх наново. Але мені вдалося забрати собі Кубань, Донщину та частину Зеленого Клину, а також низку підводних човнів. Що ж можна сказати про цей челендж? Буду відвертим. Є він абсолютно нескладним. Пройти його зможе кожний, у кого є від 100 до 200 годин в грі. Головне у цьому челенджі – це набрати максимальну кількість бафів, які ви бачите на екрані. Також необхідно завершити модернізацію армії та по можливості пройтися по фокусам, які дають бафи на оборону на нацпровінціях. Але є і важлива ремарка. Як на мене, остаточно капітулювати СРСР наодинці буде неможливо, тому обов'язково потрібно враховувати, що вам необхідно буде відкривати новий фронт. Взагалі, як на мене, ідея челенджу 10 із 10, Виконання 7 із 10, а складність 3 із 10. Хочу подякувати вам за активність на каналі. З кожним разом переконую, що моя аудиторія найкраща. На моєму каналі вже є два відео, які налічують більше тисячі переглядів. Також дякую всім за теплі коментарі з підтримкою. Отже, дякую тобі за перегляд, не забувай ставити лайк та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!